Коли увесь світ проводить в інтернеті вільні години, пропоную вашій увазі рецепт від Галини.
Вітаю вас! Сьогодні в нас на каналі рецепт смачних цукерок з трьох інгредієнтів. Для цього нам потрібно два банана, сто двадцять грам кокосової стружки і двадцять грам какао. Переминаємо банан вилкою до однорідної маси. Додаємо кокосову стружку, додаємо какао, все разом перемішуємо. Створюємо ложкою форму цукерки, обвалюємо її в кокосовій стружці або в кунжуті. Кладемо в холодильник на тридцять хвилин, після того смакуємо. Смачного вам! Підписуйтесь на канал і ставте лайк.